Так, ну і тепер про деякі деталі життя китайської співачки Ван Фан, яка порушила українські закони і приїхала до тимчасово окупованого Маріуполя підтримувати російських терористів. Її чоловік Джоу Сяо Пін, член Народної політичної консультативної ради, яка підпорядковується Комуністичній партії Китаю. Ну і вона не вилазить з ефірів порталів на кшталт Україна.ру. Тобто вже в назві зазначено, що це кремлівські побрехеньки про Україну. Ось що вона каже, як вона озвучує російську пропаганду.
Я не лише співачка, а ще й мати. У мене двоє дітей і сподіваюся мати ще більше дітей. Тому коли я побачила репортажі з повідомленнями про вбивство дітей Донбасу українськими нацистами, це викликало у мене гнів і обурення.
Ну, і як пишуть уже в соцмережах, не тільки переймається за дітей, але й любить поспівати на їхніх кістках. Кілька днів тому окупанти запросили співачку до Маріуполя. Вона заспівала посеред руїн драматичного театру «Катюшу», того самого театру, на який 16 березня минулого року росіяни скинули надпотужну бомбу, внаслідок чого загинуло близько 6 сотень мирних людей.
卡秋莎站在坚强岸上，歌声好像你传播。